Вітаю! Сашко снідає, збирається на роботу, думає про ті завдання, що він має виконати протягом дня. Аж раптом думки перериваються гупанням у двері. Хто ж це може бути так рано?
Сова! Открывай! Медведь пришел.
За дверей чує, що це ТЦК, прийшли разом з представниками ОСББ та якоюсь муніципальною вартою запитувати, чого він ухилянт, і вручити йому повістку. Мало того, вимагають відчинити двері.
Ти серйозно?
Подібні рейди по багатоквартирних будинках та приватному секторі вже не новина. Мобілізація посилюється, як і необхідність отримання відповідей на питання, чи зобов'язаний Сашко відчиняти двері, які є повноваження у ОСББ та ЖЕКів і що це взагалі за муніципальна варта така, та як діяти у подібних випадках. Відповіді у даному відео. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі Ярослав Тирсін, як завжди розповідаю все про ваші права та обов'язки. Готові праволови? Тоді починаємо. Одразу до головного. Хто може вимагати від вас відчинити двері і впустити до житла? Ніхто. Це приватна власність. Звісно, можете відчинити і поспілкуватись з представниками ТЦК. Однак не завжди вони вічливо та адекватно спілкуються з громадянами. У таких випадках потрібно пам'ятати про Конституцію України, а саме статтю 30, яка передбачає наступне. Кожному гарантується недоторканність житла, не допускається проникнення до житла чи іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку інакше як за вмотивованим рішенням суду. Тобто потрапити до житла мають право слідчі, представники правоохоронних органів на підставі ухвали слідчого судді про проведення обшуку чи огляду. Все. Хто б не знаходився по ту сторону дверного вічка, будь то ТЦКшники, двірники, поліцейські, папа римський чи хоч сам Верховний головнокомандувач Збройних сил, нехай покажуть ухвалу суду. Інакше до житла зась. Маєте повне право нікого не пускати. Якщо ж представники ТЦК проявляють забагато наполегливості, наприклад, лізуть в двері квартири, подвір'я вашого приватного будинку тощо, сміливо викликайте поліцію. Адже це вчинення злочину, порушення недоторканості житла, стаття 162 Кримінального кодексу. Санкція по статті 162, якщо таке проникнення супроводжувалося насильством чи погрозами насильства, передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Раджу також не говорити поліції про те, що до вас ломиться в оселю саме ТЦК. Ви ж і справді не знаєте, що це за невідомі люди, бо їх посвідчень чи документів через двері не бачили. Та й на виклик поліція прибуде охочіше, коли диспетчер почує про те, що до квартири людини намагаються проникнути чи вже проникли невідомі люди. Не забувайте фіксувати все на відео з самого початку інциденту, для того, щоб у вас були фактичні докази правопорушень з боку ТЦК.
Так, з представниками ТЦК зрозуміло, а що там з муніципальною вартою? Це що за покемон такий? Вся ця історія з нею виникла через міську раду Запоріжжя. Пропоную переглянути сюжет.
ТЦК, поліції та муніципальної варти. В різних районах міста вони будуть здійснювати обхід по домівках та оповіщувати тих військовозобов'язаних, хто не з'явився по повістці до військкомату або не отримав її. Доступ до під'їздів повинні надавати голови ОСББ та керуючі компанії.
Групи сформовані по районам, в ранковий час з 7 до 9 працюють разом з представниками ОСББ, вони опрацьовують поквартирний обхід, і також з 15, з 17 до 19 вечора, тобто не в робочий час.
Що таке та варта? Це зазвичай комунальне підприємство, яке створене міською радою для обслуговування громади, таке ж, як підприємство, що займається у вашому населеному пункті вивозом сміття, прибиранням, благоустроєм і тому подібне. Чи має бодай якесь право щось там від вас вимагати водій тролейбуса, сміттєвоза чи прибиральник комунального підприємства? Думаю, відповідь ви знаєте самі.
Ніт.
Щоб зрозуміти, чи є хоч якісь повноваження в муніципальної варти, потрібно звернутися до законодавства. Ой, зачекайте, а законодавства про таку варту не існує. Звісно, в порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів є певні положення про подвірний обхід для вручення повісток і оповіщення. Однак про це я вже знімав відео, щоб не повторюватись, рекомендую до перегляду. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.